Друзі, в сьогоднішньому епізоді ви побачите найтуристичніше місце Аляски. Якщо хтось колись і був на Алясці, то обов'язково вони їхали в місто Сюард. Тож сьогодні я розповім історію цього міста, від якого перехоплює дух від краси, розкажу, хто ж все-таки продав Аляску Америці, ну і побачите реальне життя звичайної сім'ї тут. Ну, тобто нас. Як же ж без нас, га? Я раджу вам підписатися, якщо ви це ще не зробили, і поїхали до розповіді. Наш день, як завжди, починається з того, що нам щось приспічило купити.
Зараз Ілля пішов купити в Walmart машинку, такий типу джип дитячий для дітей, тому що в наших сусідів є, і вони кожен день катаються, і наші діти плачуть, хочуть собі теж. І Ілля змилувався. Тиждень того, що дитина просила, не пройшли даром, і він пішов купляти. Оце подарунок дітям, дивіться. Цілий квадроцикл, а не машинка. Такий великий ящик. Я просто здивована. Що там за машина?
Машину для дітей ми шукали декілька днів по різних магазинах і побачили, що тут вона є.
Тому
Тому вирішили відразу заїхати і купити, бо потім може і не бути. Але були здивовані, яка здоровезна коробка. З собою в дорогу ми, як завжди, набрали купу всього для рибалки, для відпочинку, для того, щоб діти катались. Одним словом, машина була забита до гори.
скажи хай. Мама тебе знімає.
Перед дорогою в нас є правило – добренько поїсти. І хоча зараз вже йде сьомий рік мого життя тут, але я досі дивуюсь, що ведмідь може перебігати дорогу. Уявіть, люди, це в найбільшому місті Аляски таке.
Уявляєте, їдеш в центрі міста, в самому великому місті Аляски, і тут ведмідь переходить дорогу. Я здивувалась, дуже здивувалась. Зараз ми прийшли поїсти швиденько. Turkish Delight, турецька їжа якась. Перший раз тут побачили фотографії, нібито норм. Зараз подивимось. Голодні. Коротше, це мені принесли дьонер, типу. Це фалафелі Ільї. Ілля щасливий. Джемі. Не знаю, що це таке.
Це була нібито забігаловка якась, але дуже-дуже смачна. Проблема Америки, куди ти не піди, тут буде досить жирна їжа. Ні, ну, друзі, я не кажу за якісь круті ресторани, я кажу за звичайну американську їжу.
Принесли.
Таран!
Скільки це було? 4 долари?
Угу.
У, я хочу this one.
Ми поїли ще зайшли в декілька місць і зрозуміли, що ні, треба додому їхати розгрузити машину. В Сюард їхати ще 2 години, додому годину. А що якщо наловимо ми там багато риби і не буде куди складати її? Тож краще не ризикувати.
Фелікс, дивись там, яка машинка.
Вдома ми не могли, щоб не відкрити дітям відразу ту машину.
Вау, вона така велика. Діловий. Ілля, дивись, який в тебе помічник.
Давай сюди.
Просто, Ілля, подивись, які великі колеса. Поніс хлопчик. Ой, йо-моє, який. Фелікс, кидати не можна, добре? Обережно. Молодець, молодець. Щаслива дитина! Фелікс! Фелікс! В тебе таке дитинство щасливе. Тут навіть ці ароматизатори є.
Ілля приблизно годину складав ту машину, і в мене було таке відчуття, що легше скласти реальну машину. Але зроблена вона якісно, продумана все до дрібниць, тому з нею було треба трішки попрацювати. Поки головна дитина, яка хотіла цю машину, спала. Це я про Джему. Я пам'ятаю, одне моє студентське літо я працювала в Скадовську. Я продавала якесь мило ручної роботи, а біля мене стояли хлопці, які здавали нібито в рент ось такі машини. Тоді я навіть гадки не мала і не уявляла, що колись я зможу це дозволити своїм дітям.
Ти хочеш собі car? Ага. Машинку хочеш, хлопчик? Ага.
Ми з Ілією так подумали, що років 5 так точно дітям вона прослужить. Ну, ми на це надіємось, бо якщо б мені в мої 5 років подарували таку машину, я була б на сьомому небі.
Дивіться, яка велика батарея. Для такої маленької машини, Ілля каже. Велика?
Да. Ну, 24 вольт.
Ця машина має 4 мотори, на кожному колосі є пульт, якщо хочеш дорослі керувати машиною, є ремінь безпеки та музика. Може їхати як вперед, так і назад. Ну і найголовніше, що там два сидіння. Тепер мої діти те й роблять, що цілими днями катаються на цій машині. Переночувавши ніч вдома, ми зраночку вирішили нарешті поїхати в Сюард. Відомо це приблизно 2,5-3 години, якщо не застрягати в трафіку. В літні місяці він частенько буває на цій дорозі, бо багатенько туристів, друзі. І ця місцевість досить популярна серед них, ну ви побачите чому.
Сюард – це одне з небагатьох міст Аляски, що має цікаву історію. Тут панували і індіанці, і росіяни, потім вже американці. Але про це все згодом. Зараз Сюард відомий тим, що тут ходять найпопулярніші круїзні лайнери через національний заповідник. Саме в Сюарді був намальований теперішній прапор Аляски 13-літнім хлопчиком. Це сузір'я Великої Ведмедиці, яку так добре видно на протязі всієї зими. Велика Ведмедиця символізує силу штату, а полярна зірка – майбутнє штату Аляска як найпівнічного серед всіх штатів. Клімат Сюарда морський із середньою літньою температурою від 9 до 17 градусів тепла. Іноді в дуже рідких випадках температура може бути 21 градус тепла. Ще Сюард розташований у помірному тропічному лісі із середньою кількістю опадів близько 380 см, це разом з дощем і снігом. Саме в Сюарді розташована південна кінцева станція Аляскинської залізниці. Тобто всі туристичні поїзда, які, можливо, ви бачили в моїх минулих відео, їдуть прямо в Сюард. Ще можна було б розповідати дуже багато цікавих фактів про це місто, але краще його побачити. Ну а це, як завжди, наше коронне «Ми спимо, а Ілля нас везе».
Ну що, ми приїхали в Сюард, місто. Тут так пахне рибою зараз, океаном, гори гарні. Трошечки прохладно, тут зараз переодягнемо, напевно, шорти, а то прохладно.
Населення Сюарда складає 2600 людей, ще стільки ж живуть за межами міста. Але влітку майже в два рази ці цифри зростають через прилив сезонних працівників. Хтось працює на круїзних лайнерах, хтось на рибальських. Тобто влітку це місто не просто оживає, а вирує. Взагалі вам може здатись, що всі міста Аляски дуже-дуже схожі на себе. В принципі, так воно і є, тому що це океан, але в кожному з них є своя родзинка.
Тут smell как еды.
Риби тут риби чистять, бачиш он.
Історія цього міста почалась в 1793 році, коли російський мореплавець Олександр Баранов у Великодню неділю увійшов до бухти. Саме це місце він обрав для будівництва кораблів і назвав її Воскресенська гавань. Роки пройшли, а ця назва не змінилась. Тож навіть і зараз ця бухта називається Resurrection Bay. Взагалі Російська імперія вперше відкрила Аляску ще 50 років до цього, але боротьба з корінним населенням, зими не давали просуватись далі. Тому навіть не всюди на Алясці побували росіяни, а тільки на західному півдні цього великого півострова. Знаєте, чим цінна для росіян була Аляска? Ні, не золотом, не нафтою, А хутром. Вони добували хутра морських котиків, бобрів, лисиць та інших ссавців, але найголовніше для них було це хутро морської видри. Воно було найцінніше. Взагалі росіяни цікавилися хутром століттями до того, як прийшли на Аляску. Інтерес росіян до хутра продовжувався, коли вони розширювали свою імперію від європейської Росії через Сибір до Тихоокеанського узбережжя Азії. І залишилися документи, що в першу експедицію 100 російських мисливців зайшли у води Аляски та повернулись з 187 тисячма шкур на суму 8 мільйонів рублів, це приблизно 6 мільйонів доларів. Незважаючи на те, що вони також будували і плавали кораблі, займалися землеробством, ловили рибу, лісозаготівлю, виробляли, видобували корисні копалини, керували лісопильними заводами та ловили китів. Більшість із цих речей вони робили лише для підтримки торгівлі хутром. Тож і в Сюард вони приїхали саме для цього. А ще саме в Сюарді був побудований перший російський корабль на цьому континенті. Корабль назвали «Фенікс» в честь британського «Фенікса», торгового судна, який займався морською торгівлею хутром. Але корабль, на щастя для Аляски, так би мовити, прожив недовго, всього 5 років. Десь поблизу островів Кадьяк на Алясці він розбився. Це була найбільша морська катастрофа в історії Російської Америки, і крім самого корабля загинуло ще 103 людини. А також пропав вантаж на суму 600 тисяч доларів. Втрата цього корабля та великої кількості пасажирів-колоністів значно уповільнила темп російської колонізації Америки. І зробити з Аляски центр промисловості їм не вдалося.
Це місто я б назвала місто дощів, тому що всі рази, коли ми тут були, були дощі такі сильні. Це перший раз, коли сонечко, тепло і, в принципі, нормальна погода.
Зараз якраз почалася риболовля тут на Red Salmon, лосося, тому багато людей саме для цього сюди і заїжджають. Хтось ловить з човна, хтось з берега, а саме тут його чистять. Що мені подобається в Америці, що навіть на півночі, десь на Алясці, є спеціальні місця безкоштовні, де можна почистити рибу, помити. Ти не робиш ось цю брудну роботу вдома, а привозиш додому вже чисте філе. Це прям дуже зручно. Друзі, хто здогадається, що це за риба? Напишіть мені в коментарях. Якщо ви не помітили, я хочу показати вам. Ці стільниці зроблені як звичайні пластмасові дошки, на яких ми вдома ріжемо. На них дуже зручно філірувати рибу і твої ножі не псуються. Це те, що колись мене здивувало, все продумано до дрібниць. Ці тачки, на які завантажуєш з човнів рибу, ці крани з водою, ці стільниці, ці спеціальні місця для відходів, які потім морські леви з'їдають в океані. Все зроблено для зручності людей.
Бачите напис «Не годуйте морських левів». Також там написано, що це небезпечно. Один раз нагодувавши, вони можуть переслідувати човен і вкрасти з човна всю рибу. І також це нелегально і забороняється законом. Один раз нагодувавши, тобі прийдеться за це заплатити. А це місце, де зважують рибу. Все це безкоштовно.
Також це місто можна було б назвати містом найкращих краєвидів, тому що з кожної сторони, де б ти не повернувся, дуже гарно, гори і океан. В принципі, тут всюди так на Алясці, всі міста, особливо якщо ці міста на океані, але все ж таки сюди чомусь більше всього хочуть приїжджати туристи, і сюди більше всього приїжджають їх. Все через те, що саме тут ходить більшість популярних туристичних круїзних лайнерів. І саме тут хочуть поплавати туристи серед національного парку. Ми ось тут. Це Сюард. Місто, де ми зараз. Дивись, яке маленьке. Ось тут Хомер. Ми були в тому році. Ілля тут ловив рибу на човні. Це все острови. І там ще далі тут острови.
Ми з сім'єю були тут вже два рази в такому коротенькому турі лайнером, і хочу вам сказати, що цей національний парк Кенай-Фьорд неймовірний. Археологічні розкопки свідчать, що тисячу років назад тут жили люди, тут вони полювали і тут будували своє майбутнє. Я навіть не можу передати те неймовірне відчуття знаходитись на цьому місці. І хоча відео з тих часів в мене не ідеальні, але все ж таки я захотіла вам їх показати. Зараз це дім для сотні тварин. Сюди приїжджають побачити сірих і горбатих китів, морських левів, косаток, морських видр, тюленів, тихоокеанських дельфінів, вовків, рисів, ведмедів, козлів гірських тощо. Друзі, бачите, ми навіть їздили туди з маленьким Філіксом, йому тоді було 5 місяців.
Ми, до речі, бачили ось цих морських свиней, вони називаються, вони досить великі, схожі на дельфінів, але такі товсті. І вони не живуть не в дикій природі, вони не виживають максимум, вони живуть до 10 місяців, якщо вони не в дикій природі.
Так, друзі, ось це не касатки, це морські свині. Як я вже казала, вони не живуть не в дикій природі, тому їх рідко хто бачив. Ці свині обожнюють швидкість і холодну воду. Вони живуть на півночі Тихого океану від Берингового та Охотських морів до Японського моря. І зараз чисельність по всьому ареалу за оцінками перевищує 1 мільйон. Це дуже класно зараз вважається статистика, бо 50 років тому було все набагато гірше.
Ну, саме цікаво, як тільки ми вийшли в відкритий океан, пам'ятаєш, як волни були сильні?
Там такі волны сильні, да.
Так страшно було.
Ну, ми тут були, цей Resurrection. Да, ми тут класні такі камні.
Венесуела.
Fox Island, так їхали вокруг і назад.
І в мене є відео.
В мене є, Ілля, відео, я сюди вставлю.
Другий раз, коли ми вже з Феліксом їхали, ось він маленький, мені так було погано через ці хвилі. Мене там один раз навіть знудило, і я залишила всю їжу, яку їла зранку, там. Ви зараз, напевно, думаєте, куди ви таких маленьких дітей берете з собою? Але в самому кораблі було дуже тепло, був чай, кава. Ми тільки на трішечки виходили на палубу і знову заходили всередину. Але ось так погано, такі хвилі і така погана погода була це в другий раз. В перший раз, як ми їздили, було просто прекрасно все. А ось там далеченько ви, напевно, не бачите, але там кит, який спав. По законам Америки не можна близько підходити до кита на якусь там відстань, тільки якщо він сам до тебе припливе. Тому капітан і не підходив так близько.
Ілля, дивись, який туман на горі. А, Ілюш, бачиш? Які тумани?
Люди, дивіться, як за декілька десятків років розтанули льодовики. В цьому місті налічується близько 40 льодовиків. З них один з найбільших льодовиків у Сполучених Штатах – Хардінг Асквілд. Ось ці льодовики, що занурені в воду, називаються фьорди, і вони годують мікроелементами океан. Наша природа така цікава і захоплююча, що одне без одного не може існувати.
Десь така, що це за морська риба? Як зірка, але як сонце має.
Це справжньо?
Схоже більше на сонце, ну.
Взагалі в Сюарді досить багато музеїв, історичних та наукових центрів. Там досліджують історію життя індіанців та росіян тут, танення льодовиків, дику природу, лісу, океану та багато-багато іншого.
Пташка, так, це пташка, і в неї є яйце. Дивись, в неї є яйце. Це її baby. Вона не справжня, вона...
Куди не піди, всюди щось цікаве та і є. Але те, що я обов'язково хотіла вам показати, це те, як говорять між собою косатки. В водах цього заповідника налічується три види косаток. Одні дуже гучні і люблять соціалізацію, але їдять тільки лосося, інші спокійніші, але нападають різко і їдять вже морських левів тощо. А треті спокійно можуть з'їсти акулу, яка, до речі, погано впливає на їх зуби. Ну тобто шкура акули дуже жорстка для них. Ці малі за мною як курчатка ходять. Мене так дивував цей туман в горах, можливо, це просто десь пожежа. Бо, як я колись розповідала вже, на Алясці дуже часто бувають пожежі в лісах. І це все через сухе повітря.
Подивіться на цей здоровезний якір. Не знаю, напевно, на Титанику такий був. Шкода, не було написано, звідки він, але він справжній.
Фелікс, покажи мамі. Кікі.
Вам може здати, що тільки ми якісь дивні і подорожуємо з малими дітьми, але таких, як ми, багато. І мені чесно приємно, як багато дітей різної національності ми також бачимо на природі. Потім ми поїхали половити рибу, тому що бути біля води і не половити рибу – це значить не бути алясківцем. Це взагалі не про людей з Аляски. І уявляєте, як тільки я закинула вудочку, я знов зловила зірку, як в тому році.
Starfish.
Man, вона така тверда.
В цей раз ми ловили рибу в дуже цікавому і водночас страшному місці. Я тут була вперше. Страшне, бо це місце не для дітей. Ось ви пишете, чи страшно мені десь в лісах Аляски, чи взагалі на природі десь. Ні, мені страшно, коли ось такі місця і ось така висота. Можливо, ми погано засняли і вам не добре видно, але там обрив і відразу вода, дуже глибока і холодна. Там дитині впасти нема що робити. Тому, хоча я на природі так не роблю, але ми там дали дітям телефон, щоб вони сиділи і дивились мультик. Ось, бачите, і сидять на кулері, їх вистачило на півгодини там.
Дивіться, ось гори йдуть, а тут вже почав приходити туман. І вже гори закриті. Тут на цьому місці риболовлять майже одні natives. На таких, як ми, білих немає взагалі. О, іде риба, сказали. Там вони стоять і чекають, коли риба буде йти. Вона йде такими стаями, і в цій воді видно, коли вона йде. І тоді вони закидують ці вудочки і ловлять.
Минулого разу, 4 роки тому, коли ми з Ільєю ловили тут в Сюарді рибу, ловили в дуже цікавому, як на мене, місці, і ми чекали, коли буде відлив води. Там було багато всюди орлів, і Джима була така маленька. Їй був всього тоді рочок. Потім я знов на цьому місці зловила зірку. Слухайте, люди, може це якийсь знак, я не знаю. Але була вона вже інша, і Джима каже, вона набагато гарніше за ту була. Ми не стали її довго мучити і відпустили назад у воду.
Вже коли ми вирішили йти звідси, одна жінка підходить і каже: «Візьміть мою рибу, будь ласка». Це щоб ви розуміли людей з Аляски. Вони їдуть на рибалку не для того, щоб зловити собі їсти, а для того, щоб отримати задоволення. Вона побачила, що ми не зловили ні одної риби, і вирішила нам дати. Я вирішила її взяти тільки для того, щоб вам показати, серйозно.
Может, они играют так?
До 1850-х роках росіяни насильно змушували торгуватись хутром індіанців. Вони викрадали дітей і жінок і віддавали тільки за хутро. Давали взамін на хутро цигарки і всілякі дрібниці, які по собівартості вони віддавали дорожче індіанцям, ніж самі придбали. Просто селами помирали індіанці від невідомих їм хвороб та насильства. Російська імперія насадила насильно свою віру, яку, до речі, досі деякі племена сповідують. Так робили багато загарбницьких імперій, але зараз я розповідаю саме про Аляску. Після Кримської війни в 1850-х роках майже збанкрутіла Росія почала намагатися продати ці території. Бо промисел хутра вже не був як раніше, і вже знайти, наприклад, хутро морської видри було великою рідкістю. Вони реально гадали, що виловили їх всіх. Царський уряд декілька разів звертався до Сполучених Штатів з проханням продати території, але в перші рази в США почалася громадянська війна, і переговори тоді зайшли в глухий кут. Вже після війни в 1867 році державний секретар Лінкольна Вільям Сюард підписав угоду з Росією про купівлю Аляски за 7,2 мільйонів доларів. Це виходить, Америка купила територію приблизно за 2 центи за акр, уявляєте? І ось це місто Сюард, де ми зараз, і названо в честь секретаря президента, який підписав угоду з Росією. І вже через 30 років на Алясці почалася золота лихоманка, що спричинило швидкий приплив людей на цю територію. Потім тут знайшли нафту і почали її добувати. Ех, знала би Росія, від чого відмовилась.
Зараз початок 10-ї, і тут на півдні більше темніше є зараз, ніж у нас. Але тут холодніше, тому що тут океан, і від океану такий вітер холодний, такий вітер холодний. Я вже замерзла.
Звичайно, Росія намагається кидати зараз пропаганду, що Аляску давали в оренду, чи гроші від продажі загубились. Це все брехня, яка смішить всіх на Алясці. Бо є офіційні документи в музеї Анкоріджі, що кажуть і про продаж землі, і про те, що гроші отримані тою стороною. Надіюсь, я колись вам їх засніму.
Знає, як що робити дроном. Да, Фелікс, ти знаєш, що робити з дроном?
Да.
Звичайно, можна було б ще багато всього розповідати і про історію, і про природу, але все треба потрошки, щоб, так скажемо, не набриднути вам. Ми виїхали з Сюарда приблизно в 11 вечора і майже відразу застрягли в такій маленькій пробці, бо в нас вночі завжди ремонтують дорогу. Але знаєте що? Стояти з таким краєвидом в пробці – одне задоволення. Тоді я їхала і, як завжди, думала про те, яке чудове моє життя, яка я щаслива бачити це все своїми очима. Знаєте, я вірю в силу подяки, тому я завжди дякую за все, що я маю. Проїжджаючи, я побачила це озеро, цей будиночок, і ми вирішили зупинитись. З усіх сторін цього будиночка були шалені краєвиди гір. І я уявляла, яка людина живе там. Як це жити так далеко від людей, шуму, метушні? Тільки ти, твоя сім'я і природа. Цікаво, ви б змогли так пожити?
And stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while?
Друзі, я хочу подякувати вам зараз, що ви є в мене, що ви завжди мене дивитесь, що ви завжди надихаєте мене. Я знаю, коли в мене немає настрою, мені треба зробити відео, його виставити і потім почитати ваші коментарі. Декілька днів після я 100% квітну. Якщо ви ще не підписані, але вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити відео про наше життя на Алясці. Також ви можете підписатись на мій інстаграм, посилання буде під відео. Там більше такого нашого життя тут і зараз. Це якщо ви не хочете чекати відео. Ну і найголовніше, друзі мої хороші, бережіть себе, де б ви не були. Я завжди це кажу, але скажу ще раз. Ви найцінніше, що є у всьому світі. Тому, будь ласочка, цінуйте, бережіть і любіть себе, і миру та любові вам в ваших сім'ях. І побачимось в наступному відео. Па-па!